Розглянемо роботу силових ланцюгів електровоза ЧС-7 при наборі першої позиції. Отже, зі струмоприймача номер 1 через дросель подавлення перешкод номер 8 живлення буде поступати через замкні контакти дахового роз'єднувача номер 3 і прохідний ізолятор номер 7 на замкні контакти швидкодіючого вимикача в секції АБВ-21 в першій секції. Далі живлення силовим кабелем буде поступати на вхідну котушку диференційного реле тягових ланцюгів номер 15 і через замкні контакти лінійного контактору номер 29 першої секції живлення буде поступати на замкні контакти перемикача 71-го, але слід зазначити, що це вимикач двигунів перший, другий. У нормальному положенні замкні контакти 25-27. Далі живлення по силовому кабелю буде поступати на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів номер 25 і через трансдукторне реле трансформатор постійного струму 105 на обмотку якоря і обмотку добавочного полюса першого тягового двигуна номер 50 в першій секції. Через обмотку якоря і обмотку додаткового полюса другого тягового двигуна живлення буде поступати через трансдуктор номер 106. Далі через вмикаючу котушку реле перевантаження в режимі ЕДТ номер 27. По силовому кабелю живлення буде поступати на замкні контакти 6-4 перемикача ход тормоз 71 в положенні ход. Через замкні контакти реверсора 75-го 1-3 в положенні вперед живлення буде поступати на обмотку збудження першого тягового двигуна і обмотку збудження другого тягового двигуна. Через замкні контакти перемикача реверсора 75-го 4-6 в положенні вперед живлення буде поступати на замкні контакти лінійного контактору номер 30 в першій секції. Через замкні контакти перемикача ход тормоз 71-го живлення буде поступати на блок пускового опору АБ і через замкні контакти перемикача ход тормоз в положенні ход 71-го 16-18 живлення буде поступати на блок пускового реостату першої групи СК. Далі силовим кабелем живлення буде приходити на замкнені контакти перемикача ход тормоз в положенні ход 1, 3, 71 і, піднімаючись вгору кабелем номер 45 на замкні контакти лінійного контактору 41 в першій секції. Далі через другу групу блоку пускового опору КС замкнені контакти перемикача ход тормоз 72 в першій секції, контакти 16-18 в положенні ход на блок пускового опору БА другої секції, другої групи. Через замкнені контакти перемикача ход тормоз 72 в положенні ход 7-8 живлення буде поступати на вмикаючу котушку реле перевантаження в режимі ЕДТ 28 і через трансдуктор 107 живлення буде поступати на обмотку якоря, обмотку додатнього полюсу, добавочного полюсу третього тягового двигуна, обмотку якоря, обмотку добавочного полюсу четвертого тягового двигуна. Через трансдуктор номер 108 і вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів номер 26 третього четвертого двигуна на замкнені контакти перемикача ход тормоз номер 72 в першій секції в положенні ход 4-6. Далі живлення буде поступати силовим кабелем на замкнені контакти реверсора номер 75 в першій секції в положенні вперед 7-9. Через обмотки збудження третього та четвертого тягових двигунів на замкнені контакти реверсора 75 в положенні вперед. По силовому кабелю на замкнені контакти ножа вимикання двигунів, що розташовано на перемикачі ход тормоз 72 в першій секції в положенні нормальної роботи 27-25 живлення поступить у кабель номер 109. Далі через міжкузовне з'єднання шину 224 на четверту клему і кабелем номер 78 живлення буде поступати на замкнені контакти перемикача ход тормоз 71 в другій секції в положенні ход 10-12 і через замкнені контакти лінійного контактору 60 в другій секції на замкнені контакти ножа вимикання двигунів аварійного при перемикачі ход тормоз номер 71-2 в положенні 25-27 нормальна експлуатація. На вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів номер 25 в другій секції, через трансдуктор 105 в другій секції, обмотку якоря 5-го, обмотку добавочного полюса 5-го тягового двигуна, обмотку якоря та добавочного полюсу 6-го тягового двигуна через трансдуктор номер 106, вмикаючу котушку реле перевантаження в режимі ЕДТ номер 27 у другій секції, замкнені контакти гальмівного перемикача 71 в другій секції в положенні ход 4-6 і кабелем номер 17 у другій секції живлення буде поступати на замкнені контакти 5-4 реверсора 75 у другій секції в положенні назад. Через обмотку збудження 6-го тягового двигуна, обмотку збудження 5-го тягового двигуна, через замкнені контакти реверсора 75 в другій секції в положенні назад 1-2, живлення буде приходити на блок пускового, на замкнені контакти перемикача ход тормоз 71 в другій секції в положенні ход. На третю групу блоку пускових опорів АБ через замкнені контакти перемикача ход тормоз 72 в другій секції 16, 18 в положенні ход на третю групу блок пускових опорів СК. Далі живлення буде проходити силовим кабелем на замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні ход 71 в другій секції. Кабелем номер 25 у другій секції через замкнені контакти лінійного контактору номер 41 другої секції на силовий кабель 68,2 і через четверту групу блоку пускових опорів К, С. Далі через замкнені контакти гальмівного перемикача в положенні ход 71,2, 16, 18, через блок пускового опору БА, замкнені контакти лінійного контактору 30 в другій секції, вмикаючи котушку реле перевантаження номер 28 в режимі ЕДТ в другій секції через трансдуктор номер 107, обмотку якоря, обмотку додатнього полюсу сьомого тягового двигуна, обмотку якоря, обмотку додатнього добавочного полюсу восьмого тягового двигуна через вимірювальний трансдуктор номер 108 в другій секції, вмикаючи котушку реле перевантаження 7-8 двигуна номер 26 у другій секції, через замкнені контакти гальмівного перемикача 72 в другій секції в положенні ход 4-6. Живлення буде поступати 74-м кабелем другої секції на замкнені контакти 75-го реверсора в другій секції в положенні назад 10-11. Через обмотку збудження 8-го тягового двигуна, обмотку збудження 7-го тягового двигуна, замкнені контакти реверсора 75-го в другій секції в положенні назад 7-8, кабелем номер 69 другої секції живлення буде поступати через замкнені контакти вимикача двигунів 72 в другій секції в положенні нормальної роботи 25-27, живлення кабелем номер 59 другої секції піде донизу і повернеться у секцію першу через міжкузовне з'єднання 224. Далі отримає живлення кабель номер 75 в першій секції і через замкнені контакти лінійного контактору 60 в першій секції, через шунт амперметра, через шунт демпферного опору 117 живлення буде приходити на вихідну котушку диференційного реле тягових ланцюгів номер 15 в першій секції, через шунт лічильника і далі на заземлювальний пристрій через кабель 99, заземлювальний пристрій 16, мінусовий рейковий ланцюг. Ось таким чином буде збиратися перша позиція електровоза ЧС-7.